Щоб орієнтуватися в просторі, дельфіни вловлюють відбиті звукові хвилі. Такий спосіб отримання інформації називають ехолокацією. Щось схоже є в деяких пристроїв, для роботи яких потрібні промені, що відбиваються від поверхні. Що це за пристрої? Дивися далі у відео. Пристрої введення – це пристрої для введення даних і команд у комп'ютерній системі. Ми використовуємо ці пристрої, щоб вводити таку інформацію: символьну, літери, знаки, цифри, графічну, зображення, фотосхеми, звукову, відео, команди, дані з датчиків. Клавіатура – це пристрій для введення символьної інформації. Це один із незамінних засобів, так би мовити, спілкування людини з комп'ютером. Для людей з вадами зору є можливість вводити інформацію через дисплей Брайля. Це спеціальний вид клавіатури на основі шрифту Брайля. Ще клавіатура може бути механічною, клавіші якої засновано на механічних перемикачах. Вона характеризується точністю і довговічністю. Під клавішами мембранної клавіатури є силіконові чи гумові прокладки, через які відбувається контакт. Клавіші такої клавіатури тихіші під час натискання, але з часом їхня чутливість знижується. Такі клавіатури використовують, наприклад, у ноутбуках. Для роботи бездротової клавіатури потрібен Bluetooth або радіочастотний зв'язок. Така клавіатура характеризується більшою зручністю і мобільністю. Ергономічні клавіатури розроблено для комфортної роботи та збереження здоров'я. Форма такої клавіатури відповідає природному положенню рук. Якщо ти бажаєш опанувати десятипальцевий метод набору тексту, можеш скористатися такою схемою. Вона полягає в розподілі роботи кожного пальця обох рук над відповідною групою клавіш. Та основне, щоб набирати текст не дивлячись на клавіатуру, важливо практикуватися. Тільки так ти зможеш сформувати так звану м'язову пам'ять. Під час набору тексту пам'ятай про правильну поставу та положення рук. Більше про це можеш дізнатися з іншого нашого відео. Комп'ютерна мишка – це пристрій для управління курсором і введення команд у комп'ютер. Це важливий інструмент для роботи з графічним інтерфейсом. Функціонування комп'ютерної мишки спрощено можна описати так. У мишці є лазер або світлодіод, щоб утворювати світловий промінь. Він скеровується на поверхню, відбивається від неї та потрапляє на сенсор мишки, який передає інформацію до комп'ютера.
Це схоже на принцип дії ехолокації, яку використовують дельфіни. Залежно від джерела світлового променя, комп'ютерні мишки розрізняють оптичні та лазерні, а за способом під'єднання до комп'ютера вони є дротові та бездротові. Для заміни комп'ютерної мишки в ноутбуці використовують сенсорну панель або тачпад, статичний пристрій для управління курсором та введення команд у комп'ютер. Але сенсорними можуть бути не тільки панелі, вбудовані в клавіатуру. У деяких ноутбуках є сенсорні екрани. Для планшетів і смартфонів сенсорні екрани – це основний спосіб введення тексту команд. Для більш чіткого введення використовують стилус. Стилус називають пасивним пристроєм, бо він призначений для імітації дотику пальця. На відміну від стилуса, цифрове перо – це активний пристрій. У його складі є сенсори, які налаштовані на спільну роботу з графічним планшетом для введення зображень. Є ще один пристрій, принцип роботи якого полягає у відбитті променів від поверхні – сканер. Це пристрій для переведення зображення чи тексту в цифровий формат. Термін походить від англійського слова scan, що означає ретельно розглядати. Є планшетні сканери для сканування інформації з паперу, ручні сканери для сканування документів і зображень із носіїв великого розміру чи сканування в нестандартних умовах, а також для розпізнавання штрих-кодів товарів. Для сканування об'єктів у просторі та створення цифрового 3D-образу використовують 3D-сканери. Однією з основних характеристик сканерів є оптична роздільна здатність, кількість точок на дюйм, що розпізнаються сканером. Цю величину вимірюють у dpi, що є абревіатурою від Dots per inch. У перекладі з англійської це означає точки на дюйм. Один дюйм – це 2,54 см. Наприклад, якщо сканувати зображення сканером із роздільною здатністю 600 dpi, то в одному рядку отриманого зображення завдовжки 2,54 см буде 600 точок, кожна з яких матиме свій колір. І що більше точок на дюйм, то чіткішим буде скановане зображення. А для яких ще пристроїв введення теж важлива роздільна здатність? Нумо дізнаватися. Веб-камера – це цифрова камера для захоплення фото, відео, звуку в режимі запису чи потокової трансляції. Роздільна здатність веб-камери – це кількість пікселів, з яких формується кожен кадр зображення.
тобто це кількість пікселів по ширині та висоті. Наприклад, якщо на веб-камеру з роздільною здатністю 1920 на 1080 зняти відео, то по ширині в ньому буде 1920 пікселів, а по висоті 1080. Цей запис означає, що кількість пікселів по ширині і висоті потрібно перемножити, і так ми дізнаємося кількість пікселів у одному кадрі зображення. Більше пікселів призводить до кращої чіткості та деталізації зображення. Роздільну здатність вимірюють у мегапікселях. 1 мегапіксель – це 1 мільйон пікселів. Тож це зображення приблизно 2 мегапікселі. Веб-камеру можна під'єднувати до комп'ютера через порт USB. У таких веб-камер інколи немає вбудованого мікрофона. У портативних комп'ютерах веб-камера вбудована. Однією з проблем безпеки веб-камер, особливо вбудованих, є те, що вони вразливі до зламу. Хтось може зламати програмне забезпечення та отримати доступ до відеопотоку. Коли ти не використовуєш веб-камеру, то вимикай її чи закривай чимось, наприклад, скотчем чи аркушем паперу. Це захистить твою конфіденційність. Мікрофон – це пристрій для перетворення звукових хвиль на електричні. Для людей з вадами зору мікрофон незамінний для введення інформації. Потреба в мікрофоні може виникати, наприклад, під час роботи за настільним комп'ютером. Часто мікрофон є складовою гарнітури, тобто поєднанням мікрофона і навушників. Подумай, у якому комп'ютері об'єднано відразу кілька пристроїв введення інформації в єдине ціле – клавіатуру, тачпад, мікрофон, веб-камеру. Це ноутбук. Запам'ятай, пристрої введення – це пристрої для введення даних і команд у комп'ютерній системі. Для введення можна використовувати клавіатуру, комп'ютерну мишку, сканер, веб-камеру, мікрофон, сенсорний екран, сенсорну панель, стилус, цифрове перо і графічний планшет. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.